Більше трьохсот юнаків з усієї України, в тому числі з території анексованого Криму, цього року вступили до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Сьогодні хлопцям вручили їх перші погони, попереду урочиста клятва ліцеїста та два роки плідного навчання. Погони першокурсникам урочисто вручили старші товариші. Саме так в минулому свої погони отримували суворовці. Нині традицію відновлено. Зважаючи на ситуацію в державі, цьогорічна вступна кампанія мала свої особливості.
У зв'язку з подіями на сході нашої держави от, ми включили в додаткову пільгову категорію – це дітей з анексованої Республіки Крим, дітей з Луганської і Донецької області, дітей, чиї батьки вимушені були переселитись на інші території України, у кого батьки загинули і у кого батьки виконують завдання в зоні АТО.
Загалом за такою квотою до навчального закладу цьогоріч вступили вісімдесят чотири ліцеїста, шестеро юнаків з території анексованого Криму.
Я вже два роки провчився в Боярці. Поступив я тоді, тому що хотів навчитися захищати свою родину. Якби військовослужбовець це для мене було як приклад якийсь, я завжди на них так дивився. А продовжив навчання в Київському ліцеї, тому що провчився десь два роки, я зрозумів, що це моє.
Дуже подобається, але тяжко, але треба, треба зробити з себе мужика і треба захищати свою родину.
Також День знань відзначили в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського.
Я хотів би сьогодні, в свою чергу, теж привітати всіх з початком навчального року, побажати успіхів, натхнення, набуття знань для слухачів відмінних оцінок.
З нагоди свята офіцери військового вишу, які брали участь в антитерористичній операції, отримали відзнаки та нагороди Міністерства оборони і Генерального штабу. Олексій Чубашев, Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Євгеній Солодовнік. Час Че.